Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». Серед поширених хвороб восени – цистит. За офіційними даними, у світі щороку циститом хворіють понад чотириста мільйонів людей. Ця хвороба притаманна не лише жінкам. Більше про лікування та діагностику поговоримо з урологом Олександром Біликом. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Тож, пане Олександре, почнімо з того, що ж таке цистит і які його симптоми.
Ну, цистит – це короткотривале або довготривале запалення слизової сечового міхура, яке буває як самостійним окремим захворюванням, так і наслідком або ж проявом якогось іншої, іншого захворювання. І ви дуже правильно сказали, що це дуже поширене захворювання. В Україні поширеність складає до трьохсот хворих на сто тисяч населення, і згідно статистичних даних, шістдесят відсотків жінок хоча б один раз в житті стикались з подібним недугом. І від двадцяти до сорока, в, від двадцяти до сорока відсотків випадків жінок стикались із повторним, повторенням захворювання на цистит.
І які симптоми?
Симптоми розподіляються на дві основних групи. Це больові, больовий синдром. При цьому пацієнтка скаржиться переважно на болі в ділянці лона, в ділянці сечового міхура. Біль може віддавати і в інші зони поблизу самого, самого сечового, а також група дизуричних порушень, які характеризуються частим, болючим, в першу чергу, сечовипусканням. Особливо больові відчуття можуть супроводжувати і весь акт, протягом, протягом турбувати протягом всього акту сечовипускання. Також можуть при більш важкому перебігу може бути і підвищення температури, і також епізоди нетримання сечі, коли бажання мочитись настільки потужне і настільки важко контрольоване, що жінка в даному випадку може кидати в роботу, якою вона займається, і стрімголов бігти до туалету, тому що в гіршому випадку дійсно це може закінчитись нетриманням сечі.
Ми звикли вважати, що головна причина циститу – це переохолодження. Чи дійсно це так? Які насправді причини?
Так, переохолодження може бути одним із провокуючих факторів. Ну, а основною причиною циститу це, звичайно, є інфекція. Якщо ми вже заговорили за різні форми циститу, то я повернусь саме до цього, а потім ми повернемося до причин, так буде більш зрозуміліше. Розрізняють такі форми циститу, зокрема, за характером перебігу. Це гострий цистит, це е, тривалість запалення до двох тижнів, без епізодів повторення протягом року. І, до речі, інколи сам гостре запалення, воно може проходити без, е, самостійно, без е, будь-якого особливого навіть лікування. Але, на жаль, таких випадків е, це поодинокі випадки. І тому, якщо такий епізод буде несвоєчасно або неправильно, неадекватно призначене лікування і, відповідно, пролікований, такий епізод переходить в хронізацію, коли ми спостерігаємо декілька епізодів загострень протягом року, прослідковується чітка сезонність хвороби, коли ми переважно з, з такими жінками зустрічаємося, це період рання весна, пізня осінь. І, відповідно, в ці періоди жінка знову потребує повторного, повторного звернення, повторного лікування. Друга форма – це форма за поширеністю, коли в залежності від глибини враження стінки сечового розрізняють поверхневий або катаральну форму, геморагічний, виразковий, інтерстиціальний, коли запалення розповсюджується навіть на м'язевий шар стінки сечового міхура, і найбільш важка форма циститу – це гангренозний або некротичний цистит, коли дійсно навіть на перший погляд не настільки ж і серйозне захворювання може закінчитися навіть летально. Але, на щастя, таких дійсно випадків трапляються рідко в силу того, що зросли діагностичні можливості виявлення захворювання на тих стадіях, коли, коли можна обійтися лише застосуванням таблетованих форм ліків.
І які ж причини, що може спро- спровокувати цистит?
Причини, як я вже частково сказав і продовжу, це недотримання режиму сечовипускань, це коли ми маємо справу з пацієнтками переважно, а вісімдесят п'ять відсотків це жінки хворіють на цистит в силу анатомі, анатомічних, анатомофізіологічних особливостей жіночого організму. Недотримання режиму сечовипускань передбачає під собою, коли є бажання мочитись і в силу різних суб'єктивних та об'єктивних причин жінка перетримує сечу. Це рецидивуючі інфекції, це гінекологічні захворювання, це цукровий діабет, це ті хвороби, які призводять до місцевого розладів кровообігу.
в стінці сечового міхура, або ж до порушення іннервації, місцевої іннервації. Відповідно, страждає евакуаторна здатність сечового міхура до звільнення повністю від, від сечі. А також в результаті, якщо ми говоримо про порушення мікроциркуляції, там, де погіршується кровообіг, приєднується інфекція. І закінчуючи знову ж таки з формами циститу, є ще форми, які, скажімо, пов'язані з інфекційний цистит, коли ми маємо справу саме з, коли верифікується збудник, який є провокатором запалення, а також є група неінфекційних причин, а саме це ми маємо справу переважно з вторинними, вторинним запальним процесом, коли є інші захворювання сечового міхура, скажімо, пухлини, конкременти, дивертикули, ятрогенний цистит, коли він виникає запалення в сечовому після лікарських маніпуляцій, після хірургічних втручань на сечовому катетеризаціях, ендоскопічних діагностичних процедурах на сечовому міхурі, постпроменеві цистити, коли проводиться лікування онкологічної патології з використанням радіотерапії, і як ускладнення виникає реакція з боку сечового запальна, також алергічні та хімічні цистити.
А от спростуйте думку, що цистит – це популярна хвороба серед жінок. Чоловіки теж хворіють на цистит, так? І як проявляється хвороба? Схожі симптоми?
Симптоми, звичайно, схожі, але причини появи циститів у жінок і в чоловіків, вони відрізняються. Справа в тому, що чому частіше хворіють жінки? Знову ж таки, в силу анатомо-анатомофізіологічних особливостей будови сечовидільного каналу у жінок він коротший, просвіт ширший, сечовий міхур має лише один сфінктер, у чоловіків їх два. Відповідно, і близькість до статевих органів – це все ті фактори, які можуть спричинити частіше виникнення саме запалення сечового міхура у жінок, ніж у чоловіків. У чоловіків є і передміхурова залоза, чому вона і так і називається, тому що перший удар інфекції, якщо ми говоримо за висхідну інфекцію, тобто попадання інфекції в сечовий міхур через нижній, через сечовидільний канал, бере на себе саме передміхурова залоза, відповідно захищаючи від проникнення більш глибшого проникнення збудника в порожнину сечового. Тому не секрет, дійсно, що жінки хворіють значно частіше, ніж чоловіки. І у чоловіків цистит завжди носить вторинний походження на фоні якогось іншого захворювання. Як правило, це знову ж таки пов'язано з хворобами передміхурової залози, що призводить до е, появи хронічної затримки сечі, порушенням, знову ж таки, е, в евакуації, звільнення сечового міхура повністю від сечі, і там, де виникає оцей стаз, приєднання інфекції і виникнення циститу у чоловіків. Але ще раз наголошую, переважно хворіють жінки.
А чи має цистит вікові обмеження? Наприклад, ним хворіють більше е, люди середнього віку, чи можуть ним хворіти, хворіти діти, літні люди?
Немає чіткого, чіткого зв'язку саме із віком. Цистит може виникати як у діток, так і в людей похилого віку. Зокрема, <clears throat> якщо ми говоримо за різні періоди життя жінки, <clears throat> то є так звані цистити вагітних, є, особливо страждають жінки менопаузально-постменопаузального періоду в силу того, що саме в цей період знижується рівень статевих гормонів естрогенів, і це в свою чергу призводить до стончення захисного слизового шару епітелію сечовидільного каналу і полегшення проникнення в подальшому проникнення збудника в сечовий міхур. Також знижується тонус шийки сечового міхура, м'язів тазового дна, що призводить до часткової недостатності сфінктера сечового міхура, що знову ж таки слугує додатковим джерелом і полегшенням проникнення саме збудника в порожнину сечового міхура.
Нинішні умови війни, коли порушується гігієна, можливе переохолодження, як все це впливає на статистику захворюваності циститом?
Ну, я на рахунок цього можу лише сказати те, що я бачу на власному е, прийомі. Е, якщо відверто, то з початку повномасштабного вторгнення на прийомі, на моєму прийомі, я не спостерігаю суттєво такого помітного зростання випадків на цистит. Е, ну, можливо, це навіть пов'язано з тим, що е, жінки хворіють частіше, і е, жінки військові, так само і, напевно, як чоловіки, в них є спеціалізовані заклади, шпиталя військові, де вони проходять лікування. Тому, можливо, це не так помітно на прийомах саме в медичних закладах міста, цивільних.
У якому випадку цистит може стати хронічним?
Ми частково вже назвали одну із причин – це невчасне, не, не, неадекватне лікування. Тобто, коли ліки призначаються не ті, які можуть вилікувати первинний гострий епізод циститу. Це хвороби.
про які ми також згадали, це в першу чергу це діабет, цукровий діабет. Як відомо, діабет вражає периферійні нервові закінчення та, знову ж таки, судини, впливаючи, погіршуючи як місцевий кровообіг, так і погіршуючи скорочувальну здатність самого стінки сечового міхура, що в свою чергу проявляється як дистрофією в ділянці слизової, так і зниженням як тонусу, так і підвищенням тонусу стінки сечового. Це, в свою чергу, сприятиме знову ж розвитку інфекцій в сечовому міхурі.
А хронічний цистит взагалі
Неврологічні патології також, да.
Хронічний цистит – це взагалі як він проявляється? Це частіше загострюється хвороба. Що означає хронічний цистит?
Хронічний – це означає, що епізоди запалення виникають декілька разів на рік. То це може бути два рази на рік, тричі, тричі на рік. І, відповідно, жінка знову стикається з тими самими симптомами, які турбують, турбували її при появі гострого епізоду. Єдине, що е, такий цистит хронічний, він лікується важко, важче, ніж гострий епізод, в силу того, що в результаті хронізації наступають вже структурні зміни безпосередньо в захисному шарі слизової, слизової сечового міхура, так званий глікозаміноглікани. І інфекція розповсюджується на глибші, на глибші шари стінки, де вона важче лікується. Такі жінки е, потребують, е, звичайно, більш активного спостереження. Така жінка повинна обстежуватись в гінеколога частіше, здавати частіше аналіз сечі, проходити е, ультразвукову діагностику і в деяких випадках ендоскопічне, цистоскопічне дослідження сечового міхура.
Як ви вже сказали, цистит може бути наслідком якоїсь хвороби, а чи може цистит спровокувати якусь хворобу? Бути...
Ускладнення, да, в даному випадку ми говоримо за ускладнення цих хронічного циститу. Якщо ми, лікуючи черговий епізод загострення при хронічному перебігу захворювання, не добиваємося позитивного результату, то інфекція може розповсюдитись на верхні сечовидільні шляхи, на нирки, спровокувавши запалення нирок, пієлонефрит, і в більш е, серйозному варіанті перебігу цього запалення е, збудник е, може призвести до гнійної деструкції тканини нирки, паренхіми, до виникнення апостем, до е, розвитку ниркової недостатності, а в ще більш серйозних випадках, коли інфекція проникає в кровоносне русло, до розвитку так званого бактеріємічного, бактеріотоксичного шоку. Це вже серйозні реанімаційні стани.
А як діагностують цистит?
Цистит діагностується дуже просто. В першу чергу це потрібно здати сечу, яка, до речі, є основним е- діагностичним, зміни в сечі є основним діагностичним маркером того, що є присутнє запалення в сечовидних шляхів. В першу чергу це е- збільшення кількості е- лейкоцитів, е- ферменту лейкоцитарної естерази. Також е- проходження ультразвукового дослідження сечового міхура на предмет діагностики затримки, ознак затримки сечі, появи залишкової сечі. В більш, ну скажімо, для більш точного дослідження сечового, як я вже говорив, проводяться також ендоскопічні дослідження для, саме для оцінки стану слизової сечового міхура і для виключення інших хвороб сечового міхура, які також можуть маскуватись під е, симптоми циститу.
Які є методи лікування циститу і чи можливо це зробити в домашніх умовах?
Я е, згадав, е, колись була потреба провести консультацію пацієнта з серйозною патологією, іншою, в лікаря з науковим ступенем, професора. І так як не було можливості спілкуватись офлайн, потрібно було консультація онлайн. І коли я надіслав матеріали досліджень пацієнта, виписки, результати діагностичних обстежень, то отримав відповідь, що, шановний колего, на відстані навіть праски не, не ремонтують. І от в даному контексті, якщо ми говоримо за лікування в домашніх умовах, і про це я також сказав, що лише невеликий відсоток жінок можуть позбутися запалення, лише використовуючи, скажімо, те ж саме тепло, якісь сечогінні трави, і за рахунок цього цей гострий процес може пройти. Але, на жаль, це відбувається дуже і дуже рідко, тому і враховуючи, до яких ускладнень може призвести неадекватно пролікований гострий епізод, тому порада, звичайно, що потрібно йти до лікаря, до сімейного, до гінеколога, до уролога звертатись, коли лікар може оцінити стан і дати відповідні поради і призначити відповідне лікування з врахуванням і в тому числі і супутніх патологій.
А лікування може бути яке? Медикаментозне, так? Ще як лікується?
Звичайно, саме, саме перше, це коли е, ми бачимо, е, пацієнтка, є відповідна клінічна картина, є відповідні зміни в результатах досліджень, призначається антибактеріальна терапія згідно чутливості. Краще робити ще й бактеріологічне дослідження, якщо дозволяє час, І відповідно до антибіотикограми призначити саме той протизапальний препарат, антибіотик, до якого найбільш чутлива флора, яка була висіяна при даному, при даному дослідженні. І це призведе дуже швидко до позитивного, до позитивного результату.
Чи потрібно, чи рекомендують спеціальну дієту під час лікування циститу, можливо, для зміцнення імунітету?
Рекомендують. Основне, якщо ми говоримо про певні обмеження в раціоні харчування під час загострення, це в першу чергу виключення міцних кавомісних напоїв, це виключення з раціону харчування тих страв, які будуть додатково подразнювати слизову сечового міхура, тобто це всі гострі пряності, спеції, страви, маринади, гострі кетчупи. І навпаки збільшити вживання рідини. Ми рекомендуємо вживати рідини стільки, щоб сечі хоча б за добу жінка виділяла до двох літрів. Це дозволить швидко елімінувати, вивести саме той збудник на фоні антибіотикотерапії, той збудник, який спровокував це запалення. <clears throat> При умові, якщо евакуаторна функція сечового міхура збережена. Якщо ж ми бачимо, що, припустимо, пацієнтка страждає неврологічним захворюванням, яке порушує функцію сечового, призначається і, і катетеризується сечовий міхур для того, щоб ліквідувати саме затримку сечі, сприяти за це, за цей період, призначити ліки, які простимулюють скоротливу здатність сечового. І потім на фоні антибіотикотерапії можливо навіть видалити сечоміхуровий катетер.
І яка ж профілактика циститу?
Профілактика – це вчасне звернення при появі епізоду гострого запалення, гострого циститу, вчасне звернення, адекватне проведене лікування, профілактика переохолоджень, дотримання режиму сечовипускань, про що ми вже також говорили. Це гігієна, інтимна гігієна, це профілактика рецидивуючих інфекцій, в тому числі і урогенітальних інфекцій. Це гормонозамісна терапія в більш старшому віці, в менопаузальному, постменопаузальному періоді в жінок з метою покращення стану саме слизових поверхне, слизових сечов, нижніх сечовідних шляхів. Ну, от, от, от так.
Ми вам дякуємо, пане Олександре, за корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим глядачам та слухачам до наступних зустрічей.